Депутатський мандат – не прихисток для корупціонерів. Цього року низка народних депутатів отримала підозри у скоєнні корупційних злочинів, шахрайстві або зловживанні службовим становищем. Так Людмилу Марченко затримали під час отримання хабаря в обмін на сприяння виїзду громадянина за межі України. Анатолій Гунько за незаконну винагороду намагався передати підприємцю державні земельні ресурси. Сергія Алєксєєва звинувачують у шахрайстві. Він за гроші обіцяв допомогти іноземцю уникнути екстрадиції. Дмитра Ісаєнка підозрюють у спробі заволодіти земельною ділянкою державного будівельного комбінату.
Олександру Дубінському інкримінують створення схеми із незаконного вивезення людей за кордон. Ярослава Дубневича оголосили у розшук у справі щодо розкрадання газу. А Сергій Лабазюк і Андрій Одарченко отримали підозри за підкуп урядовців задля отримання підрядів із відбудовних робіт. Загалом же, за даними правоохоронців, Національне антикорупційне бюро і Державне бюро розслідувань ведуть справи про проти понад сімдесяти чинних і колишніх народних депутатів.
Ігор Попов, політолог, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Мої вітання.
Хочемо запитати вас, як ви оцінюєте таку, власне, вражаючу активність наших правоохоронних органів, сімдесят нинішніх колишніх депутатів народних зараз проходять по різних справах. Що це, про що це свідчить?
Ну, перш за все, мабуть, це добиває авторитет українського парламенту, і це, звичайно, прикро, тому що парламент має виключні повноваження для ухвалення законів. Але саме лише <clears throat> відкриття справ – це недостатній індикатор. Все-таки треба дивитися хоча б завершені розслідування і передані до суду обвинувальні акти. Тому що поки що я не бачу жодного такого обвинувального акту. І <clears throat> справи ж вони з вашого переліку, які були тільки що наведені, вони досить прості. Тобто це не якийсь Роттердам Плюс, де мільярди багато років через вісімнадцять проміжних фірм кудись переганялись. Якщо це пропозиція неправомірної вигоди або, простіше кажучи, хабар, то ну, розслідувати цю ж справу можна досить швидко. Тобто є той, хто давав, той, хто брав, зафіксовано, свідки, ну, для цього не треба три чи п'ять років. І тому, звичайно, я думаю, всі наші глядачі погодяться, що треба, щоб були результати, і це стане найкращим проявом безповоротності покарання, невідворотності покарання за корупцію.
Заступниця голови Єврокомісії Віра Юрова, яка була у Києві днями, вона зазначила, що Україна робить усе для посилення боротьби з корупцією. В Євросоюзі теж відзначають пророблену Україною роботою. А що взагалі нам необхідно зробити для пришвидшення вступу до Євросоюзу, на вашу думку?
Ну, що стосується вступу, то, звичайно, це ми ще багато років будемо чого робити. Але що стосується перших процедурних рішень про відкриття переговорів, то у нас є конкретні погоджені <coughs> законопроекти, і про їх розгляд якраз і при, при, приїжджала, щоб вивчити питання Віра Юрова. І це стосується трьох законопроектів, які посилюють повноваження трьох антикорупційних структур. Це короткі законопроекти, вони там інколи з трьох рядочків, інколи з двох абзаців. Це збільшити кількість детективів НАБУ, це вивести спеціалізовану антикорупційну прокуратуру з будь-якої субординації до генерального прокурора, і це дозволити Національному агентству запобігання корупції повторно перевіряти активи або перевіряти ті активи, які декларант набув давно, дуже давно, до того, як він став ще самим декларантом. <coughs> В першому читанні всі ці закони прийняті, в другому читанні вони можуть бути проголосовані вже досить найближчим часом.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, давайте обговоримо той факт, що голова О Б С Є заявив, що Росію не вдасться виключити зі складу цієї організації, і на цьому ці дискусії вичерпані. На вашу думку, ця високоповажна організація могла взагалі запропонувати якийсь інший сценарій, при якому країні-терористу, країні-агресору не було б місця в організації, яка має захищати порядок у світі?
Позиція української дипломатії полягає в тому, щоб виключити Росію, але <clears throat> для цього треба зібрати п'ятдесят п'ять голосів з п'ятдесяти шести. Ми розуміємо, що як мінімум голос Білорусі у Росії є, Угорщина утримається, і таким чином це рішення на сьогодні не проходить. І саме тому ми не могли сподіватися на програму «Максимум». В, на зустрічі в Скоп'ї був досягнутий певним чином компроміс. Лаврову дозволили прилетіти. Але з іншого боку, на його виступ на засіданні Ради міністрів більше половини міністрів закордонних справ не прийшли. Е, ну, чесно скажімо, це підговорив наш ем зе ес. Е, наш міністр взагалі не приїхав в Скоп'є для того, щоб показати свою незгоду з рішенням запросити Лаврова. І, відповідно, від Росії в обмін на те, що дозволили прилетіти Лаврову на це засідання, добилися зняття вето на продовження роботи організації. На дев'ять місяців подовжили повноваження чотирьох ключових посадовців. Тобто робота О Б С Є не заблокована і О Б С Є не розвалене. Але, <clears throat> звичайно, Україна не задоволена ефективністю роботи цієї організації і бажала би бачити посилення, перш за все, в тиску на Російську Федерацію, щоб досягти, власне, безпеки в Європі, для чого і створювалася О Б С Є свого часу.
Наостанок, війна з Росією вийшла на новий етап. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю агенції Associated Press. Зима ускладнить бойові дії після літнього контрнаступу, розповів президент, але Україна не здасться, зазначив він. На вашу думку, пане Ігорю, як ми маємо використати зиму, враховуючи досвід двох попередніх?
Президент Зеленський працює над новими стратагемами нового етапу війни, і він в деяких інтерв'ю вже дає нам зрозуміти, що це буде. Ми бачимо, що це буде однозначно посилення українського оборонно-промислового комплексу. Це буде створення і спільних підприємств, і збільшення випуску власної оборонної продукції, боєприпасів в Україні <clears throat> на тих заводах, ми ніколи не знаємо, де вони будуть знаходитися. Також в інтерв'ю Associated Press президент сказав, що буде новий етап у сприйнятті Путіна після президентських виборів Російської Федерації, які будуть призначені на сімнадцяте березня. Тобто вибори навряд чи будуть відповідати демократичним стандартам, прийнятим і в О Б С Є, і в інших міжнародних організаціях. І саме тому це буде викликом для західних країн, перш за все, чи сприйматимуть вони легітимність російського президента після цього, після тих подій, які відбудуться сімнадцятого березня. Ми розуміємо, що там покажуть явку вісімдесят відсотків і вісімдесят п'ять відсотків проголосує за головного єдиного кандидата. Але, власне, підрив його легітимності і підрив легітимності будь-яких його рішень, включаючи кадрові, це може бути стати новим етапом в дипломатичній боротьбі.
А от саме, власне, тут і виникає запитання, пане Ігоре, чи готові, на вашу думку, західні лідери визнати Путіна нелегітимним після президентських виборів у Росії?
Ну, якби це було сьогодні, то я думаю, що лише окремі країни могли би <clears throat> говорити про таку позицію. Але є час, і тому українська дипломатія показала, що вона може добиватися досить складних завдань. Ми не можемо бути впевнені, що це однозначно спрацює, але якщо почати зараз і давати повну інформацію про те, як відбуваються вибори, чому вони не відповідають демократичним міжнародним стандартам і до чого це має привести, то тут Україна має показати лідируючу роль і таким чином формувати дипломатичну позицію наших союзників.
Дякуємо. Нагадаємо, Ігор Попов, політолог, був з нами на зв'язку. Дякуємо за розмову.